Повністю не будемо розкривати всі схеми укриття, але ж скажу, що ми маємо досвід вже проведення робіт. І навіть на будівництві минулого водогону ми бали, мали декілька прильотів по нашим об'єктам. І атаки на підрядні організації, коли вони робили будівництво в дванадцяти кілометрах від ворога, і вони навіть F P V-дронами накривали наші об'єкти і нашу будівельну техніку. Тому тут ми враховуємо цей досвід. У нас об'єкти, вони заглиблені, вони знаходяться, ну, труба, ми розуміємо, що трубу ми закапуємо, а, а саме об'єкти, насосні станції, то, що критичне, воно знаходиться на значному заглибленні. І там, ну не буду розкривати всі деталі, але ж вони, ми врахували досвід атак і в проєктах урахували ці питання і прикриваємо наш об'єкт додатково. Навіть якщо з електрика щось станеться, ми врахували це питання, тому що мали б досвід в цьому. Є додаткове електроживлення, генератори. Водогін може працювати автономно на дизель, на дизельному паливі для того, щоб забезпечити, забезпечити постачання води.